Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу справу. Поговоримо про фрази, які знадобляться вам на співбесіді польською. Не будемо тягнути кота за хвоста і переходимо одразу до діла. Почнемо ми з привітання. Звісно, що всі знають, як сказати польською «Dzień dobry», так? Але що після цього? Можемо сказати «Miło mi pana», чи пані, чи państwo, чи ciebie, чи вас poznać. Але будьте тут дуже уважні. Якщо ви прийшли туди вперше і ні з ким ніколи ще не були знайомі, то все-таки звертаємося до чоловіка, то miło mi pana poznać, до жінки пані. Якщо їх більше, то państwo. Якщо ви вже з кимось знайомі і вам запропонували, вам, не ви, а вам запропонували перейти на ти, то тоді ми можемо сказати miło mi ciebie poznać чи miło mi was poznać, якщо там багато людей, з якими ви на ти. Далі можемо подякувати їм за те, що вони присвятили нам свій час. Dziękuję, że poświęciliście czas na spotkanie się ze mną dziś. Я дякую, що ви присвятили свій час на зустріч сьогодні зі мною. Так, це важливо, ми хочемо здаватися вічливими, хочемо здаватися такими правильно інтелігентними, тож такі фрази треба знати. Можемо теж сказати, що naprawdę doceniam być wziętym pod uwagę do tej pracy czy na to stanowisko. Насправді ціную, так, що ви мене взяли до уваги на цю роботу чи на цю посаду. Праця – це робота, stanowisko – посада. Тобто ми ще стаємо такими вічливими, підлизуємося, коротше кажучи, ну але так мусить бути на співбесіді. Byłem bardzo podekscytowany, gdy ktoś tam, na przykład pan czy pani, powiedział czy powiedziała mi, że jest wakat na tę pracę czy na to stanowisko, tak? Я був дуже приємно здивований, приємно знервований, так, якщо так можна виразитися, коли ви сказали мені, що є вакансія на цю роботу чи на цю посаду. Otrzymałem opis pracy i dobrze pasuje do mojego doświadczenia i kwalifikacji. Chętnie szczegółowo porozmawiam o tym z Państwem. Я отримав опис роботи, і вона добре пасує, добре підходить до мого досвіду і моєї кваліфікації. Я охоче детальніше порозмовляю про це з вами. Коли ми хвалимо себе, то теж звучать фрази такі, наприклад, як «Uważam, że praca z innymi jest jedną z moich silnych stron», так? Тобто я вважаю, що робота з іншими є однією з моїх сильних сторін. To stanowisko wpisuje się w moje długotrwałe cele i naprawdę chciałbym budować swoją karierę w tej firmie.
Ця посада вписується в мої довготривалі цілі, і я дійсно хотів би будувати свою кар'єру в цій фірмі. Всі люблять людей, які розвиваються, так, постійно розвиваються, ну і працедавці таких шукають, власне, це такий тренд трендовий останніх років, то точно. Тому ми кажемо, обов'язково про це згадуємо. Zawsze szukam możliwości rozwijania swoich umiejętności. Я завжди шукаю можливість розвивати свої вміння, так? Ostatnio, тобто недавно, можемо сказати, zrobiłem kurs, тобто я пройшов курс і кажемо який. Przeczytałem książkę, прочитав книжку, studiowałem jakiś temat czy przedmiot, вивчав якусь тему чи якийсь предмет і так далі. Co moim zdaniem naprawdę wyostrzyło moje zrozumienie na tym polu. Що, на мою думку, дійсно загострило, так, моє розуміння в цьому полі, в цій галузі. Chciałbym u Państwa pracować, ponieważ я б хотів у вас працювати, тому що. Попередні фрази знадобляться нам, коли от нам потрібно запрезентувати себе. Так? Завжди ми кажемо, почуємо точніше десь на якійсь співбесіді, розкажіть щось про себе. Звичайно, що ми розповідаємо там про свій досвід і так далі, але засвітити такі якісь гарні фрази, елегантні фрази, то воно завжди на плюс. А далі поговоримо з вами про питання, які ми можемо отримати, і фрази, які нам знадобляться, коли ми захочемо відповісти на ці питання. Наприклад, нас запитають, dlaczego chce pan чи pani odejść z obecnej pracy? Чому ви хочете піти з теперішньої роботи? Так? Обов'язкове питання, яке прозвучить, якщо ви вже десь працюєте. І ми кажемо, наприклад, що нам може знадобитись для відповіді. Mam chęć do nauki, так? Я хочу навчатися, маю бажання навчатися. Чи в zasadzie powód, dla którego, загалом причина, для якої, причина, з якої я, так? Тобто з цього можемо почати наше речення. Також нам може знадобитися фраза rozwijać się zawodowo. Rozwijać się zawodowo – це професійно розвиватися. Jak zamierza pan, pani rozwijać swoją karierę w naszej firmie? Як ви маєте намір розвивати свою кар'єру в нашій фірмі? Тут нам знадобляться слова zamierzam, тобто я маю намір, хочу, так? Інакше кажучи, тільки так більш професійніше. Mam nadzieję, że będę miał okazję, чи mam nadzieję, że będę miała okazję. Маю надію, що я буду мати нагоду, так? І далі продовжуємо, що ми там хочемо сказати. Чи, наприклад, брати udział w szkoleniu, брати участь в якихось навчаннях і так далі, якщо фірма пропонує таку можливість. Dlaczego powinniśmy pana, pani zatrudnić? Чому ми повинні прийняти вас на роботу, так? Jestem przekonana, że я переконаний, що, бла-бла-бла. Szczerze mówiąc, щиро кажучи, чи, наприклад, jestem odpowiednim kandydatem. Я відповідна кандидатура. Все.
Нас також можуть запитати, co podoba się чи nie podoba się panu, pani w obecnej pracy. Що вам подобається чи не подобається вашій теперішній роботі. Тут нам можуть знадобитися фраза, наприклад, близько з кимсь współpracować, близько з кимсь співпрацювати, чи wykonywać powtarzalne zadania, виконувати завдання, які постійно повторюються, або ж innowacyjne podejście, інноваційний підхід. Jakie są Pana czy Pani mocne strony? Які ваші міцні сторони, так, сильні сторони? Можемо сказати, jestem dumny z moich zdolności, я гордий з моїх здібностей, або jeśli chodzi o, якщо йде мова про, чи dołożyć wszelkich starań, докласти всіх старань. Jakie ma Pan czy Pani cele na przyszłość? Які ви маєте цілі на майбутнє? W długiej perspektywie, в довгій перспективі, чи zapewnić szkolenie, забезпечити навчання, чи są możliwości, якщо ми хочемо про щось перепитати, так, чи є можливості. Jak radzi sobie pan czy pani ze stresującymi sytuacjami w pracy? Так? Як ви собі радите з ситуаціями стресовими на роботі? Наприклад, radzić sobie ze stresem – це радити собі, давати раду собі з стресом, так? Стресовими ситуаціями. Unikać odkładania zadań na ostatnią chwilę – це уникати відкладати завдання на останню хвилину, тому що це якраз приносить отой стрес. Zachowywać spokój – зберігати спокій. Jak rozwiązałby pan czy rozwiązałaby pani konflikt? Як би ви розв'язали конфлікт? Можемо сказати, z doświadczenia wiem, з досвіду я знаю. Або теж корисна буде фраза omówić problem na osobności, особисто обговорити проблему. Ну, якщо ми хочемо закінчити вже розмову, так, тобто вона підходить до завершення і нам щось треба сказати, то можемо сказати наступне. Stanowisko wygląda na świetnie dopasowane do mnie. Ця посада виглядає такою, яка чудово пасує до мене, так? Jestem gotowy czy gotowa podjąć kolejne kroki. Я готовий втілити наступні кроки. Tak więc powiedzcie proszę, jeśli potrzebujecie czegokolwiek więcej ode mnie. Тож, якщо ви потребуєте чогось більше від мене, скажіть, будь ласка. Ну і прощаючись, можемо сказати і подякувати. Jeszcze raz dziękuję za czas poświęcony na rozmowę. Ще раз вам дякую за час, який ви присвятили цій розмові. Miłej reszty dnia. Милого закінчення дня. Теж życzę miłej reszty дня, але крім того, дуже би хотіла вас попросити, що буде для вас корисним, так, після цього, як ви прослухали оте все. Було б дуже добре, якби ви самі склали речення. Тобто у нас були от питання, які найчастіше зустрічаються на співбесіді, такі питання, які часто вганяють в ступор, тому що вони такого загального характеру, не про ваш досвід, про що ви можете годинами розповідати, так? А те, що Ну, якісь такі дуже речі niebieskie migdały, як кажуть поляки, так? І важко тут зосередитися і зорієнтуватися. Я би дуже вас просила, використовуючи фрази, які прозвучали в даному відео попередньо, написати собі відповіді на ці запитання. Це буде для вас максимально корисним, якщо ви дійсно збираєтесь на співбесіду в Польщі, та навіть якщо ні, просто потренувати мовлення, це буде для вас максимально корисним. Спробуйте написати оце вступне слово, розписати відповіді на оці такі загальні питання, ну і, звичайно, там прощання собі запам'ятати. Думаю, що ця робота, така домашня робота до відео на YouTube, вона, напевно, буде для вас потрібна і корисна. Дякую вам ще раз за перегляд. Якщо сподобалося і було корисним, то залишайте, будь ласка, свої лайки і коментарі під цим відео.